Всім привіт! Сьогодні ми робимо зарядку на схуднення. Приєднуйтесь і погнали! Включаємо музичку і трошечки порухаємось, зарядимося енергією. Вдох, видих. Так. Будемо класно відчувати себе, почувати. І розогріваємось трошки під музичку. Піднімаємо собі настрій і починаємо рухатися. Спочатку спокійно, а потім трошки швидше будемо робити. Так. Робимо ножку вверх, піднімаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дихаємо. Видих, видих, видих. Легко, свободно. Ручку, ножку піднімаємо. Рахуємо до сорока, десь примерно десь сорок секунд. І ще десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І спокійно не зупиняємось. Ходимо або ходимо, або на місці танцюємо. Так, пострибаємо трошки в бік. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Трошки зупиняємось, ходимо. Молодці. Вдох, видих. Молодці. Помаленьку розминаємо ручки. Дихаємо. Відновлюємо своє дихання.
Назад ручками. Вперед. Молодці. Відчуваємо, як вже нам наш стан трошки розігрівся, наше тіло порухалося. Класно. Так. Трошечки понахиляємось. На видихи. Видих. Так, зараз ми присідаємо і ножку піднімаємо вверх. Одну ножку десять разів і другу ножку десять разів. Погнали. Один, видих, два, три, видих. Наверху видих. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можна трошки скручуватися. Животик напружуємо. Дев'ять, десять. І другу ножку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Ходимо. Так, супер. Молодці. Вдох, видих. Відновлюємося між вправами десь десять-п'ятнадцять секундочок. Добре. Так, зараз ми лягаємо в планочку. Так. Встаємо. Встаємо трошки ножки зігнули ми. І робимо двадцять разів. Робимо. Зігнули колінка, тільки не ні підло, ні на підлозі, трошки підняли. І піднімаємось вверх. Так, погнали. Один. Зігнули, підняли. Два, три, чотири, п'ять. Не доторкаємося підлоги. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, дихаємо. Три, спинкою, животик напружуємо. Чотири, п'ять, не розслабляємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, відпочили, поки полежали. десять секундочок. Добре.
Полежали. Так. Відновилися. Так, зараз таке ж саме положення, тільки ми робимо, випрямляємо ножки і підтягуємо ножки, колінки. Погнали. Йдемо кроком вперед, назад. Погнали. Один, двадцять разів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Полежали, відпочили. Так. Добре, молодці. Полежали. Так, зараз положення таке саме, на колінках ми. Но, е, ножки зігнули і ручками ручку вверх піднімаємо. В одну сторону і другу сторону ручку вверх. Погнали. двадцять разів. десять одної, десять другої. Один, два, три. Спинка напружена, животик напружений. Чотири. Дихаємо. Видих. П'ять. Видих. Шість. Вверх. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І ще десять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Видихаємо. Дев'ять. Десять. Молодці. Полежали. Опустили вниз. Опустили попу нашу, таз опустили вниз. І прогнулися. Видихнули. Так, і ще разочок. Молодці. Відновлюємося. десять-п'ятнадцять секундочок. Відновлюємо дихання. Перевертаємось. І робимо на прес. Робимо животик трошки. Понапружуємо. Так. Ручки внизу. Ручки внизу. І робимо ножками вперед, назад. Погнали. Один, два, три, двадцять разів. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре.
Відпочили. Відпочиваємо. Ручки, ножки вверх. Поставили. Потрясли. Так. І робимо ну, ножками, робимо вверх, піднімаємо. Вверх, вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, двадцять разів. Один, два, три, швидко. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І потримали, піднялися вверх. Потримали наші ручки і ножки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустилися. Видихнули. Ручки потрясли, розслабили ножки. Молодці. Так, піднімаємо спокійно, трошечки розтягнемось. Така наша зарядочка швидка получилась. Десь десять секунд, десять хвилинок у нас вийшла. І зарядилися ми енергією. Так, супер. Розігрілися, тіло наше розігрілося, зарядилося. І на цілий день заряда вам хватить. Так, розтягуємо ножки. Після розігріву таке тренування або зарядки, відчуваєте, що ви розігрілися тіло, треба обов'язково порозтягуватись, щоб наші м'язи були еластичні, м'які, не було ніяких е, крепатури, напружень м'яз. Так, так, молодці. Піднімаємось, вдох, видих. Ми молодці, ви молодці, приєднуйтесь, робіть. Заходьте до мене на сторінку, на мої зарядки і робіть будь-яку зарядку. І будьте здорові, стрункі, щасливі, гарні. Всім гарного дня, па-па.